Тернополян та усіх гостей міста запрошують не лише відвідати заходи, присвячені двадцять п'ятій річниці незалежності, але й взяти у них участь. В обласному центрі підготували чималу святкову програму. Розпочнуться заходи у День державного прапора двадцять третього серпня.
Звертаюсь до всіх тернополян підтримати таку загальноукраїнську ідею «Прапор у твоєму вікні». І не забудь, що прапори вішаються не тільки на державних установах, не тільки е, прапори вішаються на майданах під час якихось подій, а прапор, перш за все, це ідентифікація тебе як українця.
На театральному майдані о десятій нуль нуль розпочнеться урочиста церемонія та підняття державного прапора України. Далі з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності відбудеться покладання квітів. Також напередодні, двадцять другого серпня, на Тернопільському ставі розпочнеться чемпіонат Східної Європи з аквабайку.
Будуть деякі родзинки, ви станете свідками, адже всі школи, всі учбові заклади прийняли участь в такому цікавому квітковому флешмобі. Вони зробили клумби біля своїх навчальних закладів. Ми їх хочемо відфотографувати, щоб все місто побачило, як наші діти вшановують двадцятип'ятиріччя незалежності.
З нагоди Дня народження України двадцять четвертого серпня запланували чимало виставок, спортивно-розважальних заходів, зустрічей, концертів, фестивалів, а також молодіжну вечірку «Просто неба». До слова, двадцять четвертого серпня о шістнадцятій нуль нуль у Палаці кіно відбудеться прем'єрний показ телепроекту «Ті, хто вірить в Україну», створений телеканалом ІН Т Б.